Всім привіт! Ви на каналі Imagination, і сьогодні хочу розповісти вам про три книги, які зовсім нещодавно прочитала. Перша книга – це «Вино без правил». І так, саме про цю книгу я розповідала у відео про співпрацю з видавництвами і авторами. Так, 1,5 року тому я взяла цю книгу у Віхоли на огляд, і десь 1,5 року я її читала потрохи, по розділу. Коли мій інтерес до вина з'являвся, я знову згадала, що в мене є електронний варіант цієї книги, і знову її підчитувала, і так тривало 1,5 <laughs> року. Тому так, нарешті в жовтні я її дочитала і зараз розповім вам про свої загальні враження. Оскільки в мене електронний варіант, то я вам одразу можу порадити, якщо ви будете заглядатись на цю книгу, беріть паперовий, тому що там дуже величезна кількість переліків різних вин, сортів винограду і всякого такого, що хочеться відмічати, і хочеться, щоб це стояло на поличці, щоб можна було взяти одразу цю книгу, погортати, знайти ту сторінку, на якій ви відмітили певний вид, сорт вина, і одразу собі його замовити, або там розповісти якусь цікаву історію про це вино чи ще щось. Тому ось так, мені не вистачало трішки паперового варіанту, хотілося відмічати, хоча й в електронному я багато собі чого повідмічала, але це трішки не те, от особливо з такими книгами, з якими хочеться постійно мати справу, хочеться їх постійно гортати, хочеться вигадувати собі якісь критерії, за яким рано чи пізно ви будете куштувати те чи інше вино. Тому так, все ж таки паперовий варіант набагато кращий, ніж електронний саме в цьому випадку. Оскільки авторка є професійним сомельє, то в книзі є неймовірно величезна кількість різноманітних кумедних і не дуже історій про дегустацію вина, які виникали цікавинки, що було, коли, до прикладу, деякі судді, деякі сомельє не могли визначити, де безалкогольне вино, а де алкогольне, тому що настільки це все вже розвинулося, що це дуже важко і непросто. Також паралельно з цим авторка розвіювала деякі міфи, які вже вкорінилися в наших головах, які стосуються вина. До прикладу, для мене міні-відкриттям було те, що біле вино, воно не обов'язково зроблене саме з білого винограду. Секрет білого вина саме не в кольорі, а в шкірці, і там є теж свої нюанси. І дуже-дуже багато таких моментів про таніни, про кісточки, скільки потрібно витримувати вино і як можна його знайти на поличках крамниці. Так, до речі, саме розділ про те, як обрати хороше вино, дуже і дуже допоміжний, тому що в кінці самої книги авторка дає такий величезний список вин, які варто спробувати, і це теж величезний плюс до цієї книги. Мені це сподобалось, бо так, можна було впродовж читання виписувати дуже багато собі чого, а можна в кінці книги просто заглянути і така зробити собі дегустацію всіх, або там кожного тижня чи кожного місяця брати щось з цього списку. Авторка також розповідала, які виноградники де ростуть і чому деякі сорти винограду не збереглися до цього часу, і звідки були привезені такі жучки, які його винищили. І про випадки, коли були винайдені нові сорти вина зовсім і зовсім випадково. Мені дуже сподобалась книга, особливо такі історії. Вона була насичена інформацією, і що мені часом подобається у більшості nonfiction від Віхоли, це те, що є насиченість інформації, менше цієї води, тому що в більшості перекладної nonfiction літератури води дуже і дуже багато. Навіть в книгах, які спочатку здаються насичені інформацією, більша частина книги буде просто про те, що говорить і роздумовує автор, і що не стосується якихось певних фактів чи досліджень. А ця книга насичена історіями, які ставалися з головною героїнею, також такими невеликими екскурсами в історію, і в ній дуже і дуже багато розповідається про різноманітні вина. Також хочу відмітити, що авторка окремо приділяє увагу саме українським виноробам. Вона виділяє певні сорти вина, які виробляються в нас. Навіть я дещо гуглила, дещо дивилася, скільки вони вартують, як і де вони вирощуються і виробляються. І це все дуже теж цікаво. Тобто, якщо книга мене спонукала до того, щоб я пішла в інтернет шукати додаткову інформацію і ознайомлюватись з вином, то я думаю, що це все ж таки перемога. Головне питання для тих, хто зараз бачить величезну кількість книг від Віхоли і обкладинки гарні, і всі їх хвалять, бо вони реально якісні. Чи потрібна вам саме ця книга про вино? Якщо вам цікава тема виноробства, дегустацій, і ви хочете час від часу обирати вино, яке хтось радив, і воно теоретично повинно вам сподобатись, то так, напевно, вам потрібно заглянути до цієї книги, погортати ознайомчі матеріали в них на сайті і вирішити для себе, чи вона для вас підходить. Тобто ця книга для людини, яка цікавиться цією темою, але ще дуже багато літератури не читала, лише хоче дізнаватися більше і ознайомлюватися з цим. Я думаю, що якщо ви прочитали 10 книг про вино і це буде 11-та, то, напевно, ви нічого нового не дізнаєтесь. І, звичайно, якщо це книги були іноземні, від іноземних авторів, то все ж таки в цій книзі ви більше дізнаєтеся про українське виноробство, і це, як на мене, теж величезний плюс. Але якщо вас не цікавить тема винограду, виноградників, вина, те, як були створені деякі сорти і де ті чи інші вина є найпопулярнішими, то це зовсім не ваша книга. І читати її лише через те, що це видає Віхола, я вам, чесно кажучи, не радила, бо я особисто не дуже читала книгу, от в них зараз виходила про собак, тому що мені не цікава ця тема. І якщо б мене так само не цікавила тема про вино, то скоріше за всього я цю книгу також не хотіла читати. Тому обирати вам, але мені особисто вона сподобалась. Наступна книга – це «Хранителі книги», і її я спочатку десь влітку прочитала 3 чи 4 розділи, вона мені дуже сильно сподобалась, чи то її надкушувала в якомусь зі своїх марафонів, чи просто вирішила читати, я вже не пам'ятаю. Але книга тоді мене дуже приємно вразила, тому що вона розповідала про Сараєво, і мені згадувалась і відгукувалась якось книга «Сараєво для початківців» Озрена Кебо, тому що це саме в цій «Хранителі книги» це кінець 90-х, і про те, як головна героїня є спеціалістом по реставрації книг, вона відправляється в Сараєво, тому що там знайшли дуже стару агаду, і вона хоче переглянути, чи це не підробка, і наскільки добре вона збереглась, тому що її переховували, адже її намагались спалити, там палили дуже величезну кількість книг, і її в тому числі намагались викрасти, спалити, але один чоловік, бібліотекар, він її сховав, і тому вона приїздить в Сараєво для того, щоб з нею ознайомитись, побачити, що це за книга і як вона збереглась. Насправді, мені здається, що авторка дуже добре передала оце відчуття головної героїні такого трепету перед чимось старим, перед чимось таким, до чого вона боїться навіть доторкнутися, але неймовірно сильно хоче переглянути її, наскільки вона відчуває красу цієї книги. Це мені дуже сподобалось, це вдалося передати авторці. І тут я зупинилася, і потім у нас наступний розділ розповідається вже історія дівчини, яка теж жила в Сараєві. Під час, здається, це була Друга світова війна, на початку Другої світової війни.
І теж там ця історія пов'язана з цією Агадою. І лише десь на третьому чи четвертому розділі я зрозуміла, що от прям вся історія буде крутитися навколо цієї книги. Тобто всі ці хранителі книги, вони є хранителями цієї однієї книги. Тобто вся книга – це історія про те, як поневірялася ця книга, як вона була створена, як її віднаходили, губили, ховали, намагалися знищити, як її поплюжили і як її приховували. Одним словом, це величезні-величезні пригоди, але насправді сама історія цієї книги, вона є лише позаду, вона є фоном, тому що це історії людей, саме цих хранителів цієї книги, розповідається, в яких обставинах вони були, чому вони її приховували, чому вони вирішували, що вона варта чогось. Дуже багато пов'язано в цій книзі і зав'язано на релігійних протиріччях, тому що Агада – це книга різдвяна, і вона розгортається під час святкової вечері в єврейських сім'ях. Я, якщо чесно, не дуже ознайомлена з цими всіма традиціями, але для того, щоб ви теж зрозуміли, що це за книга. Тому, коли вона потрапляла в руки людям тому, коли ця книга потрапляла в руки до людей іншої віросповідання, то вони або недооцінювали її, тобто вважали, ну це просто якась книжечка, або навпаки розуміли її вартість і цінність. І оце бачення людини, яка є релігійна, нерелігійна, яка є науковцем, яка є тим, хто хоче зберегти давнину. Це дуже-дуже все цікаво. Книга насичена історіями різноманітних людей в різноманітні історичні періоди. І саме мені здалося вже в кінці книги, що просто кожні ключові моменти, які траплялися з цією книгою, були під час якихось великих воєн, коли мало хто залишався навіть в тих селах чи містах живими, де була ця книга, але її все ж таки вдавалося врятувати. Я ще читала, чи то в кінці самої книги було написано, що насправді деякі історії, вони засновані на реальних подіях, а дещо авторка вигадала сама. І це теж підкупає якоюсь такою своєю правдивістю, тому мені книга насправді дуже сподобалась. Дехто мені писав в інстаграмі, що вона схожа на книги, чи не в інстаграмі, чи десь я відгуки читала, що Вона схожа на книги Дена Брауна. В Дена Брауна я читала, здається, і не дочитала одну книгу, це «Таємні знаки» чи щось таке. І мені не дуже оце все сподобалось, саме «Хранителі книги», ця книга набагато насиченіша подіями, персонажами і чимось таким динамічним і чимось таким важливим, тому що і релігія, і війна, і, знаєте, муки сумління, це все переплітається в кожній історії. І, можливо б, навіть я сказала, що ця книга є збіркою оповідань, яка об'єднана загальною історією цієї головної героїні, яка займалася реставруванням цієї книги. Тому ось так дуже багато про неї наговорила, мені вона дуже сильно сподобалась. Я не скажу, що вона стане найкращою книгою для мене цього року, але я зрозуміла, що мені час від часу хочеться читати більше книг, по-перше, заснованих на реальних подіях або на якихось частково реальних подіях, коли автор щось, можливо, довигадав. І я зрозуміла, що мені подобається оці, як я вже говорила в своїх книжкових так, мені подобається читати книги, насичені атмосферою певної епохи. Тому тут усе це присутнє навіть в кожному цьому розділу, який присвячений іншому персонажеві. Ну і остання, третя книга – це «Кров Будапешту», третя частина «Варта у грі», третя книга, про яку сьогодні буду розповідати, і третя книга з трилогії Наталії Матолінець. Я її відносно нещодавно прочитала. І що я вам можу сказати, що це достойне завершення трилогії, бо мені згадується постійно перша частина про варту, і там це була настільки локальна історія, настільки просто Львів і все. Так, я розумію, що це міське фентезі, і прекрасно, прекрасно Наталія Матолінець описала Львів, і він виступає там окремим героєм, що, до речі, не часто трапляється в інших книгах, коли нам постійно заявляють, це міське фентезі, і там буквально згадується один якийсь міст, одна якась кафешка і все. <laughs> Тому так, саме це виходить в авторки дуже добре, вона вводить саме місто як окремого персонажа у своїх книгах, і це відслідковується як і в першій, і в другій, і в цій книзі також. Так, згадуючи першу частину, це була локальна історія, дуже маленька, дуже про варту, дуже про її друзів, дуже про невелику кількість людей, хоча так, ви зараз кажете, дуже було багато персонажів, але для об'ємності і для широкості історії не було відчуття взагалі, що є щось поза межами цього Львову. І вже в другій книзі от ці якісь рамки, ці якісь стіни, вони були порушені. В назві другої частини Фігурує слово Прага, тому я думаю, що ви розумієте, що події будуть відбуватися там. Це не спойлер, тому що більшість подій відбувається саме в Будапешті в третій частині. І там вже теж у нас трішки світ розширюється, у нас вже вводяться якісь нові ниточки, нові моменти в гру. Тобто в другій книзі наша варта трішки стає по-іншому себе позиціонувати і розширюється світ разом із нею, якісь в неї плани вибудовуються, щось змінюється, і вона росте, вона сама змінюється, вона перетворюється з тієї, яка в першій частині була неймовірно імпульсивною і спонтанною, в другій частині вона трішки більше починає думати про свої вчинки, на кого вони можуть повпливати. Також розвиваються і інші взаємодії, і мені це дуже подобалось в другій частині. І друга частина мені сподобалась більше за першу, а третя теж стала дуже хорошою для мене, тому що тут світобачення варти розширюється ще більше, і не лише її, а й персонажа, про якого не будемо зараз говорити, бо ті, хто не читав першу частину, можливо, схоплять спойлер, тому не буду говорити, хто це, але він теж по-іншому починає бачити цей світ, якісь плани вибудовувати і розуміти, що він може на щось повпливати, що він може щось зробити. Тому для мене вся ця трилогія – це як піраміда, та зверху вершина, це перша частина, і вона з кожним разом все збільшується і збільшується, мотивація стає іншою, якісь першочергові справи стають іншими. Тому мені здається, що мотивація і розвиток персонажів, вони змінилися, і змінилися саме в розширеному плані. Світ збільшився до третьої частини, як на мене. Тому ось так, в третій частині також є дуже багато політики. І мені це теж сподобалось, тому що оскільки варта є в тих обставинах, яких вона є, то якби цієї політики не з'явилося, це би була дуже плоска історія. Це би була така сама історія, як і перша частина, чи в другій теж політика з'являється, вона трішки-трішки з'являється, в третій частині її вже дуже багато, і це величезний плюс, воно мусило в це вилитись для розширення світу, тому ось так. Чи буду я повторювати, що книга гарно написана, то не буду, бо я в це говорила вже в першій, другій частині, і все дуже колоритно, і персонажі говорять по-різному, неоднаково, видно, що Наталя намагалася додати якихось родзинок кожному персонажеві, щоб його можна було розрізнити і зрозуміти, що він не такий, як хтось інший. До речі, про волосся. Лише один раз воно тут згадувалося для тих, хто не любить кучері і все в тому стилі. Тому в цій книзі я цього майже не помічала, хоча воно мені не сильно різало око, то, можливо, воно було. Але я лише один раз така: о, тут є волосся. В загальному вся оця історія мені сподобалась, ну крім того, що я так і не змогла до кінця зрозуміти, що персонажам стільки багато років, все ж таки я сприймала їх більше як підлітків, ну там, можливо, 18-20 років, не старшими, але таке трапляється в мене часто, інколи буває, що навпаки персонажі дуже молоді, там 12-13 років, а вони щось таке витворяють, що взагалі не під силу їм, і я це точно розумію і оцінюю. <laughs> Тому ось якось так. Я намагаюся фентезі дуже рідко акцентувати свою увагу на саме вікові персонажів, бо це неймовірно суб'єктивна річ. Для мене вони всі плюс-мінус однакового віку, якщо чесно, навіть якщо згадується, скільки їм років, я не особливо на це звертаю увагу. Тому ось такі от в мене враження. Якщо чисто суб'єктивно порівнювати саме трилогію «Варта у грі» з Огнехмарником Дар'ї Корній, який теж себе позиціонує, ця книга позиціонує себе як міське фентезі, то «Варта» просто на дуже, на дуже багато разів краща, персонажі прописані яскравіше, світ набагато об'ємніший, мотивація у персонажів є, а не просто з'являється, тому що так треба. І вони розвиваються, рухаються впродовж цієї книги, і ми бачимо в кінці, в що це виливається. Бо я так вважаю, що це, подібні жанри, теж є Львів, і, як на мене, саме «Варта у грі», навіть перша книга є набагато сильнішою, бо вона динамічніша для мене була і цікавіша. Також нагадую вам про нашу ініціативу «Читаю для ЗСУ». Всі посиланнячка залишу внизу інфобоксі, всю інформацію також залишу там. Я думаю, що коли вийде це відео, то в нас іще буде продовжуватись книжковий аукціон, тому заглядайте, можливо, ця книга чекає саме на вас. Пишіть внизу в коментарях, що ви читали, чи, можливо, читаєте ще в жовтні, що вам сподобалось, що не дуже, яка книга стала найяскравішою, можливо, яка найгіршою або найкращою. Ви її записуєте або найкращу цього року, або найгіршу цього року, або цього місяця. І якось так. Оскільки я продовжую знімати свій тиждень влогів, то я вирішила, що я прочитала 3 книги до цього тижня, <laughs> і я вам про них розповіла. Паралельно Лор Олімпус, про який теж розповідала у себе в влозі, ось тут він буде. І зараз піду, можливо, дочитувати Прокляту, про яку вже дуже багато, дуже багато говорю, і дискусії всякі в коментарях, ми обмінюємось враженнями. Я не дивилась, до речі, серіал, але якщо мене вразить книга, то, можливо, перегляну серіал, бо чула, що він іще набагато краще, ніж книга. Поки що від книги в мене достатньо, позитивні, скоріше враження, ніж негативні.
Тому таке в мене з цим. І я вирішила, оскільки я про ці книги вам розповідаю у влозі, то не буду розповідати в прочитаному. Тому ось така якась в мене логіка. І до наступних зустрічей, мої милі книголюби!